Дівчинка-пружинка Пруяна. Епізод четвертий. Початок літніх канікул. Батл з водяними пістолетами. Так, скільки там зараз часу? О, ні, я дуже-дуже сильно запізнююся до школи. Мама, чому ти мене раніше не розбудила?
Доця, а навіщо тебе було раніше будити?
Ну, щоб я до школи не запізнилася.
Так сьогодні ж перший день канікул, ти можеш не йти до школи.
А, точно. Дякую, що нагадала. В кімнаті Пруяни. Ех, що ж мені робити в перший день літніх канікул? А, точно. Я можу зателефонувати Еліс та Мішель і запросити їх на своє подвір'я, щоб погратися водяними пістолетами. У мене їх вдома чотири штуки разом із моєю мамулею. Ну тільки якщо мама дозволить. Я піду у неї запитаю, чи можна. Привіт, мамуля.
Привіт, доця.
Зателефоную Еліс та Мішель і запрошу на наше подвір'я, щоб погратися водяними пістолетами і разом із тобою погратися.
Звичайно, можна. У мене якраз сьогодні вихідний.
Дякую, що дозволила, ти моя сама найкраща мамуля любімка у світі. Так, зараз буду телефонувати Елісі та Мішель. Всім привіт. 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 Як у вас справи? Добре. Теж добре. А як у тебе справи, Пруяна? Теж добре. А що ви робите? Я нічого не роблю. Я теж нічого не роблю. А що ти робиш, Пруяна? Я теж нічого не роблю. А хочете вийти до мене на подвір'я і погратися водяними пістолетами? У мене їх чотири штуки, і разом із моєю мамулею. Так, хочемо. Тоді я вас чекаю на моєму подвір'ї о тринадцять тридцять. Добре? Добре. В тринадцять тридцять. О, всім привіт.
О, привітик.
Привіт. Привіт. Ось ваші водяні пістолети.
Дякую, доця.
Дякую. Дякую.
А де Пруяна?
І мені цікаво, де Пруяна.
Не знаю. Хі-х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 і. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі.
Ну все, вам буде капець.